Всім привіт! Сьогодні в огляді черговий ножичок від компанії Rough Rider. Цього разу серія Coal Miner, тобто Шахтар. Неважко здогадатися по малюнку. Номер моделі 761. Взагалі-то, в принципі, різниця між різними ножами, такими класичними, не тільки від компанії Rough Rider, але й від багатьох інших, це в тому, що вони беруть одні й ті самі моделі, просто там наносять, от як тут, напис Coal Miner, ставлять чорні накладки, тут кістка йде у нас, да, з такою текстурою. От. І все, в принципі, це вже шахтарський ножик, да? От. Але це такий хід маркетинговий, щоб одні й ті самі товари можна було продавати різній аудиторії, там, кому що більше подобається. Такий ножичок може бути там і рибальський, там, не знаю, і там для далекобійників, там, не знаю, для пожежників, різні серії є. От. Але, тим не менш, це досить таки цікавий ножичок. От. Значить, лайнери латунні, пінчики латунні. От, як я казав, вже тут кістка, тут мельхіор йде. От, сталь 440А. Довжина клиночка 7 см, товщина десь 1,5. От, вага, якщо не бреше інтернет, десь 75 грамів. От. Як бачите, в моїй такій, да, середньовеликій руці він, в принципі, поміщається, і там щось можна і строгати, і різати. От. Завдяки тому, що тут немає ніяких підпальцевих виїмок, він досить добре лежить, бо там пальці можна посунути, от, куди зручно. От, щось поковиряти. От. Такий невеличкий кишеньковий ножичок. Досить красивий, от, акуратний. От. Тут клеєно щит. Так, треба дивитись. Не знаю, зараз Rough Rider написано, емблема. От. На цьому все. Дякую, до побачення.